Б М П на два, на більш ніж два мільярди євро, з яких сорок машин дістанеться Україні. Вони мають замінити п'ятдесят старіших бойових машин піхоти, які раніше передала Україні Швеція. Ці інвестиції забезпечать безпеку Європи та, зокрема, України. Таке зазначив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. За його словами, Б М П, замовлені Данією, будуть надходити з виробництва у двадцять сьомому-тридцятих роках і сформують кістяк механізованої бригади, яку Данія готує як елемент спільної оборони НАТО.
І дві тисячі двадцять четвертого року агентство з розшуку та менеджменту активів розшукало понад сім мільярдів гривень, майже п'ятдесят сім мільйонів доларів США і понад вісімдесят три мільйони євро. Ці кошти, зокрема, належали українським посадовцям, які є, які є фігурантами корупційних злочинів. І, як розповів директор департаменту виявлення розшуку фінансових та інших активів АРМА Віталій Чубаєвський, останніми кейсами були розшукані активи корупціонерів з медико-соціальних експертних комісій МСЕК, а також у справах про незаконний перетин кордону. Зокрема, найгучнішою справою стало викриття очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, яку підозрюють в незаконному збагаченні. Наразі вона перебуває під вартою.